Це результати, які збігаються, це протоколи з мокрими печатками, які збігаються з результатами штабів інших політичних сил. Крім штабу «Самопомочі», ми з ними, в принципі, не контактували з того питання, але ми бачили, що на Zaxid.net годину назад воно зникло. Але є скріншот, позавчора, вчора ми бачимо, Садовий отримує, отримує п'ятдесят цілих вісімдесят вісім відсотків у Львові дані паралельного підрахунку. п'ятдесят вісім відсотків, але коли ми заходили, як рахували, ну трошки, може, на коліні рахували, тому що вибиває відразу сторінку не знайдено, ерор, помилка. Але зараз годину назад ця інформація на Zaxid.net зникла взагалі. Можливо, дійсно, що молода команда трошки ще не мала досвіду в виборах. Вони якось трошки на коліні порахували.
Що ви взяли, що вона зникла, якщо вона на сайті є?
А чого ви взяли, що зникла?
Просто цікаво.
А її немає. Ну зайдіть на Zaxid.net, годину назад вона була на Zaxid.net.
А де ви, де ви шукаєте?
Zaxid.net, заходимо зараз Zaxid.net.
Ну, може, сповзло в стрічці, але воно.
Ні, годину назад просто вона, ну, насправді, відкриваємо разом Zaxid.net.
Та ні, зайти.
Її вже немає. Це була головна новина на протязі доби.
Тобто вона не, ну так, вона вже не головна, виставляються інші події.
Ну, її неможливо знайти. Може, ви зможете знайти на Zaxid.net взагалі новини про результати міського голови. Її немає вже.
Пане Андрій, ну що ви говорите? Я, я не працюю на Zaxid.net. Садовий отримує п'ятдесят цілих вісімдесят вісім.
Ні, ні, ну мається на увазі не зникло, очевидно, команда Садового, да, не пішла назад.
А, а не, не, не мається на увазі, що вона вже не є головною. Ну, перепрошую, ми тільки що дивились, просто її не бачили.
Да, я щось аж нас.
Отже, я е, уточнюю, якщо ви будете покликатися, там є зносочка на сайт штабу. Якщо ви будете покликатися на Zaxid.net, зайдіть, будь ласка, і натисніть, і ви отримаєте чотириста чотири error. Тобто немає покликання на кого Zaxid.net покликається в оцінці.
А, я зрозумів. Ви маєте на увазі, що з Фейсбука
І як це підраховували?
Саме так.
взяв?
Так, розумієте?
Саме так. Тобто Zaxid.net видав інформацію, покликаючись активною зносочкою в статті на сайт штабу е, пана Садового, який не працюючий.
Ну, ви ж розумієте, що це після того.
Так, так.
Я не знаю зараз, що сталося, але мається на увазі, що Zaxid.net, коли покликався, то це було опубліковано, і, очевидно, ви бачили це не тільки на Zaxid.net, а на Фейсбуці.
Ну, фактично, це вже передруковували
Е,
Ну, да, да.
Zaxid.net по інформації штабу «Самопомочі».
Тобто тут якби претензій до Західнету не
Але, але з...
На сайті Самопомочі ця новина висить до сих пір. Давайте ми не будемо займатися ерундою.
окей.
Та, ні, ні, ми,
Ні-ні, ми не
Ні,
ми просто констат...
займаємося, ми вже давно зайнялися.
хтось з наших колег винен в тому, в чому він не винен. Так? Воно висить, воно є.
Ні, ні.
Окей.
Лінки — це така історія.
Я, ми зрозуміли, ми хотіли для себе перевірити.
Хотіли розібратися, розумієте, як виникло в них така цифра, подивитись підрахунок, ну, їхню формулу. І вони формулу цю, ну, не висвітлюють.
Це, це до Самопомочі. Там.
Прошу.
Отож, ми подивилися на ресурс, ми пішли по лінку, ми не знайшли.